Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити перевірка рецепту. Перевірка рецепту. Значить, у нас є такий кусочок почерьовка. Ми його ділимо навпіл. Чого ділимо? Тому що для того, щоб влізло в цей маленький ковшик. А чого маленький ковшик? Тому що хочу попробувати, побачила рецепт е, в соєвому соусі. Значить, склали, отлично війшов, бачиш. І заливаємо звичайним соєвим соусом. Так, щоб воно його покрило. А воно вспливає, бачиш? Наверное, треба оцей розвернути отак. І воно якраз тоді. О. Нормально так, як ти думаєш?
Ну, в принципі, желательно шку- там м'ясний кусочек.
Ще добавить?
Ні, не надо добавлять. Воно буде до безконечності підніматися, то й все.
Підніматися, да.
Ну, що то так.
Ммм, так вкусно. Вкусний соус.
Що то так мені.
Ні-ні, соєвий соус дуже смачний, я думаю, буде хороше. Коротше, ставимо на вогонь по рецепту на півгодинки, але ми будемо дивитися, все залежить від почерьовка. Один жорстче, другий м'якше, тому більше сала, тому більше м'яса. Це дуже-дуже індивідуально. Так що оце ми покладемо і починаємо варити зараз. Пройшло двадцять хвилин, попробували ножиком, м'ясо ще сире, прям ніж, ну, туго лізе і майже взагалі не лізе. Добавила ще соєвого соусу, щоб воно покрило його, приклала отакою піалочкою, для того, щоб сало було покрите соєвим соусом, і продовжуємо варити. Значить, варили ми це м'ясо, три, м'ясо, сало, почерьовок тридцять хвилин. Доливали ще соєвого соуса, тому що коли перший раз налили, воно, він десь дівся. От, коли от втикаю ножика, то воно, він хорошо заходить. Сало то взагалі м'ягеньке, все м'яке-м'яке. Значить, треба ось, зараз от він наче якийсь трошки аж густуватий став. Бачите, цей соус. От. Треба тепер залишити його на ніч, для того, щоб воно остило повністю в цьому соєвому соусі. От. Ну, для того, щоб воно не плавало, я назад поставлю цю піалочку. Отак от його придушу. От, щоб воно було покрите соусом. І нехай воно остигає до ранку. А тоді будемо далі доробляти його. Пройшла ніч, і отакий вигляд воно має. Зараз будемо дивитися. Наше сало. Треба його витягнути, щоб воно стекло.
Перший раз таке роблю, наголошую, я такого не робила ще ніколи. В соєвому соусі не варила сало почерьове. Ну, такий він вийшов. Оце скільки соєвого соуса. Ну, зараз я води не додавала, це чистий соєвий соус. Все, тепер він повинен стекти, ці кусочки. Ось, бачите, воно треба стекти, ну, може трошки навіть їх і може обтерти. А тепер треба натерти його чесником. Зараз я почистю чесником і буду продовжувати. Так, натерла я, почистила і натерла я чесник. Отут у мене два зубка, зубки отакого чеснику, такого розміру. Так, тепер сюди я хочу додати трошечки своїх спецій. У нас вже гудить з утра. Трошечки спецій. Так, і ще окремо обов'язково додам перцю. Все. І тепер оці кусочки потрібно натерти спеціями. Ну, крім як руками, це нічим не зробиш. Чи краще, як руками. До речі, сало плотне таке, не переварене. І я його тако натираю. Я пробувала трошечки, бачите, маленький кусочок. Я вам скажу, це не дешеве удовольствие, тому що соєвий соус, він не дешевий. Так, кладемо кусочок сюди, раз. І от якраз залишилось у мене трошки, я намастю цей кусочок. Закриваю і кладу в холодильник на пару годинок, тому що воно зараз кімнатної температури, а в холодильнику воно должно застити. Так, постояло наше сало в холодильнику, воно зараз холодне, пристигло. Звісно, воно цвіт трошки колір поміняло. Мені би хотілося, щоб воно було якесь трошки світліше, чи що, я не знаю.
Красивіше, да?
Чи дав той щось соєвий соус, чи не дав. Ну, в общем, воно все таке. Ну, тепер пробуй. Ну, що ти скажеш?
Ну, на вкус, я б даже не сказав, що воно варилося в соєвому соусі, да?
М.
М, ну, так приятно.
Смачне.
Приятно. Можно сказать, даже вкусно.
Угу.
Дуже смачно, мені сильно сподобалось. Саме головне, що в міру соль. Я ж солі взагалі не додавала. Вообще. Воно саме-саме раз соль.
У нас получився у нас мясний кусочок, но мяско те саме. То вкусно. Обычно мясо натягує солі, а це не дуже так.
Угу. Смачно. Жалко, ну як, не то, що жалко, трошки накладно, тому що соєвого соусу, скільки та бутилка, я не знаю.
Ну, я не знаю, я брав оптовим, я не пам'ятаю, це я ще брав год <laughs> назад.
М. Ну,
Це доволі таки дороге удовольствие.
угу. Ну, от як ти думаєш, от якщо просто зварити в чистій воді со спеціями, буде те саме?
Думаю, що да.
А мені кажется, що ні.
Не, если правильно сбалансированные специи и чуть-чуть соли, то, думаю, буде не- неплохо.
Наши мнения разошлись, как всегда.
Не, ну, ну так, в спорах рождается истина, дорогая.
Я даже не знаю. Ну, воно смачне, дуже смачне.
Дай ще кусочек. Я не понял.
Ну, сейчас я шкурку зрізати.
Ну да.
Жалко, що Соня не вміє говорити, вона б сказала. Ну, от, мені кажется, в воді, в чистій воді, даже со спеціями, так,
Надо было ще кусочек достать и попробовать. Щоб шелухи, трохи специй и для сравнения.
такого, такого б не получилось. Ну, коротше, смачно.
Да, вкусно.
Якщо взяти тут такий маленький ковшик і зварити оці такі два кусочка сала, треба підбирати посуду таку, щоб менше соусу того використовувати. Ну, я ще що хотіла би спробувати, трохи води і додати в цей соус. Ну, і тоді, може, якихось спецій. Але хто знає ці експерименти, може і не вийде.
Не, ну, що це хорошо.
Ну, взагалі смачно. Соус потрачений не зря.
<laughs> Да, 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 да.
Так, в общем, з усього нарізано, ми перекусили тут трошки, <laughs> так сказати, осталося трохи. І все-таки вже коли поїли, то тоді вже враження вже більш-менш більше вивалювалося, чим якщо там кусочок тільки скуштувати і сказати про нього, про це сало щось. Ну, в общем, я, моє, моя думка така, що воно варте того соєвого соуса, тому що збалансовано, дуже хорошо збалансована сіль. От, і немає ніякого лишнього нічого, чесничок додається. Ну, в общем, мені смачно. Єдине, що дуже великий мінус, ну як, не то, що дуже великий, великий мінус, воно не презентабельне, воно сіре, ну, таке ось, і зверху воно теж коричневого кольору. Ну, от отак от.
Ну, це м, вкусно, вкусно, короче. Як береш кусочок перший раз, ну, пробуєш його, їсиш, а з'їв, попробував, а якщо рука тягнеться іще взяти кусочок, то це значить вкусно.
Да.
А мені тягнеться ще доволі <laughs> ще б тягнулося і тягнулося, ще не один раз рука тягнула.
Ще не один раз.
Вкусно, вкусно. Тільки желательно на другий раз беріть м'ясний. Бо сало, якщо буде одне сало, то воно не буде таке добре. М'ясний кусочок вибирайте.
Ну, це ж м'ясний вважається.
Ну так, да, це м'ясний кусочок.
Угу.
Ну, в общем, хто не пробував, то спробуйте. Тоже візьміть маленький ковшик, щоб менше соєвого соусу пішло.
А, да, без заморочок, не треба заворачувати в целофани, ото ж саме, як ото сало в пакеті роблять, чи як там це саме печерьове в пакеті.
Спробуйте. А.
Я робив так само в пакеті. Но все одно вода попадає туди, і воно виходить так само, що без пакета.
Не треба духовку включати, не треба рукава там всякі оці.
Полчаса і готово.
Да, ми тридцять хвилин. Так що спробуйте. Хто не пробував, треба обов'язково спробувати. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.